Трохи заважає, але діло в тому, що дороги будуть ціліші. Зараз тридцять градусів спека, і дороги тоді хуже стають. Так що я, я за, щоб постояти до шостої години і далі рухатись.
Складно, тому що зараз тридцять градусів жари, мені треба вистояти на жарі. Я спати не можу, движення йде, не поспиш, жарко. Потім треба ночі їхати. Правильно? Як це? Це треба мати таке здоров'я, як у коня. Черга то своя, приїхав, вигрузився. Такого в нас немає. Якщо там, допустимо, була б електронна черга, да, я не можу стояти, мені треба їхати. А з другої сторони взяти, у нас Укртрансбезпека так само у нас починає натягувати за чіпи, щоб ми їздили по чіпах. Як я можу їхати по чіпу зараз, як мене напиняють?
З десятої години ранку до вісімнадцятої години вечора на автошляхах М нуль п'ять Київ-Одеса, М п'ятнадцять Одеса-Рені та М чотирнадцять Одеса-Мелітополь встановлені обмеження для руху вантажного транспорту з загальною вагою понад двадцять чотири тонни та нагрузкою на вісь більше семи тонн. Вказані обмеження водіям забезпечують працівники поліції Головного управління Національної поліції та управління патрульної поліції в Одеській області. За порушення водіями визначених часових термінів передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто двадцять другою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція статті передбачає штраф у розмірі двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить триста сорок гривень.
Мова йде про те, що сьогодні щорічно була, щорічно існувала практика з метою збереження автомобільних доріг, їх цілісності, запроваджувалося обмеження руху в, у зв'язку із температурним режимом. Тобто, якщо температура вище двадцяти восьми градусів за Цельсієм. В минулому році у зв'язку із військовим положенням, у зв'язку із ситуацією склалося те, що склалося, ми знаємо. Але в цьому році начальник обласної військової адміністрації Кіпер Олег Олександрович прийняв рішення про відновлення зазначеної практики.